На День Незалежності було підготовлено широко розрекламований так званий контрнаступ е, сепаратистів. Вони дійсно двадцять четвертого почали наступ з міста Донецька в напрямку Кутейникова. Буквально за декілька годин получили по рогам і відкотилися. Дійсно так. Тим не менше, це стало сигналом того, що українська армія здатна бити не тільки самозваних сепаратистів, але і сепаратистів, які на сорок відсотків тепер складаються з російських диверсантів. Що зробив після того, як цей наступ Лугандона провалився Путін? В нього знесло дах. Це правда. Він дав команду на введення в Україну близько тисячі військовослужбовців Російської Федерації. Десять захоплених в полон пацанів росіян – це лише вершечок айсберга того підрозділу, який війшов на територію України. Чи ми були готові до того? Ні. Да якось так нам не думається, що постійний член Ради безпеки О О Н може наплювати на всі міжнародні правила, закони, повноваження і ввести свій контингент на територію України. Я хочу підкреслити одне. Якщо ми хочемо перемагати, ми не маємо ділитися на фракції в парламенті і не маємо ділити фронт на солдатів, добровольців, офіцерів, генералів, Національної гвардії, військовиків тощо. Вся Україна зараз має бути єдиною. Я хочу сказати одну річ. Да, всіх нас трусить. І мене також. У мене також нема слів від, від дій деяких керівників. Але якщо ми зараз почнемо істерити і кричати, що наверху зливають, це головне завдання Путіна. Я глибоко переконаний, що план Путіна, мета Путіна не Маріуполь, хоча це дійсно найбільш загрозлива точка, і там зараз робиться все можливе для того, щоб не допустити війни в цьому славному місті. План Пу-, мета Путіна не Донбас. Мета Путіна навіть не Східна Україна. Мета Путіна – бунт в Києві і розпад України. Повний розпад, як це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І подивіться навколо, чи ви не бачите обриси цього бунту? Чи ви не бачите, коли підігрівають ненависть до свого керівництва, керуючись і чутками, і, на жаль, трагічними фактами? Я впевнений, що ми можемо перемогти тільки в єдності, критикуючи, пропонуючи, але тим не менше пам'ятаючи, армія без керівництва – це приречена армія. Країна, яка ненавидить своє керівництво – це приречена країна. Ми такими не будемо. Ми переможемо.